Привіт усім! Ви на каналі Леді Марія.
Привіт, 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 друзі! Марія! Ми знову раді бачити вас на нашому каналі.
Алі.
Сьогодні в нас надзвичайна подія. Ми будемо сьогодні відкривати класну, прекласну Барбі.
Барбі!
Ми будемо її сьогодні купати в класному, прекласному басейні.
Басейні. В аквапарку.
І ми будемо її одягати на коктейль-паті, тому що її запросив хто?
На паті.
Кен, її кавалер. Що, Марійка, почнемо відкривати басейн?
З басейна.
Давай басейн.
Так.
Давай. Хто перший? Я перший.
Так.
Я перший вхопив ножиці, я перший відкриваю басейн. Друзі, запам'ятайте, хто перший з ножицями, той перший відкриває басейн.
Так. <laughs> Ото ти хитренький.
Чого це хитренький тато? Тато правильно каже. Ось у нас тут склейка стрічка.
Ва-ва-ва-ва-ва. Тут, мабуть, горка буде і коктейлі.
Ту-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду. Марійка, барабани б'ють.
<laughs> Покажи.
Подивіться, що це там синіє? А в нас там синіє наш swimming pool.
Басейн! О!
Більш нічого в коробці немає. В коробці немає більш нічого, тільки якась штучка.
Ух ти! Там два коктейля.
Це в смітник?
Так.
Дозволяємо? Смітник. Не в смітник?
Тут два коктейля.
Ось, подивіться, який ні в року класний, класний, класний басейн для Барбі нашої.
Для Барбі.
Це в смітник. Що, Марійка, будемо будувати наш басейн? Пальмочка сюди.
Тут та пальмочка.
Так. А як це ж?
Ау.
Ага. Тут в нас такі лежачки.
Ох.
Дивіться, які класнющі, прикласнющі.
Мабуть, я сюди треба.
Ой, це, це крісло. Ось воно отак. Дивіться, класне крісло таке.
О!
Вставляємо його сюди. У нас є спец...
Може сюди?
Давай сюди. О, точно. Марійка, дякую. Точно, крісло сюди. А сюди в нас... А, сю... а це що? Це драбинка, Марія, драбинка куди? А, стоять хліба, як повен серед поля.
Усюди.
Тут в нас ще є, дивіться.
Сюди, будь ласка.
Тут в нас є ще така штука. Давай сюди пальмочку зараз поставимо.
Тут два коктейля.
Ну то ж...
Кажи, Марій.
Марійка, ну так її ж Кен запросив, ти забулася?
Так.
То ж її Кен запросив.
Може сюди поставити?
А це дивися, це в нас така гірка, що... Дайте ну я гляну, як воно по інструкції.
Може сюди? О, точно!
Ах, Семен Семенович. Дивіться, бачите, ось тут у нас Гірка для слайдінга, для того, щоб з'їжджати. І отам ззаді драбинка. Я вже зрозумів, Марія.
Поки, не, поки ніхто не бачить.
Дивіться, ось це вставляється сюди, друзі, а це вставляється ось, мені здається, ось сюди.
Сюди.
О.
А я вже лампу майже зробила.
Вставилось? Вставилось прикольно. Дивіться, друзі, поверну до вас, щоб було по-чесному.
А я вже лампу зробила. А я вже лампу зробила.
Так.
А куди лампу поставлять?
Лампу десь має бути. А, є місце.
А це що?
Це що? Це спеціальна штука, Марійка. Це, мабуть, зараз я знову гляну в цю коробку.
А, це сюди.
А я не знаю, куди це. А, ма...
Це сюди.
О, я вже зрозумів, Марія, де? Де ця біла штукенця? Дивіться, тут у нас же ж така арка робиться.
А друга де?
Дай на Марію.
А друга де?
Хто друга?
Штукенція.
Яка? Дивіться, друзі, мої товариші. Ось воно, отак. У нас, мені здається, ні, отак вставляється.
Ні.
Так, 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 доці.
А тут?
Отак вставляється, дивіться.
Ух тишка.
Ось. Дай, дай сюди цей ліхтарик.
От сюди, мам. Он, бачу.
Ось так.
Дирка.
Отвір, Марія, отвір.
Ох тишка.
Дивися, сюди вставляється наша пальмочка.
Вау, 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 вау.
Гляньте, який класний у нас получився
Басейн.
для Барбі. Дивіться, який класний басейн.
Тут загорать можна сюди.
Так.
Що не вистачає нам?
Водички. Барбі і водички.
Водички ще.
Водички не вистачає. Давайте, поки тато наливає водичку, Марія відкриває Барбі. Марійка, відкривай Барбі, розказуй, як ти там її будеш гратися нею.
Тут дуже легко відкривати.
А я наливаю водичку для Барбі. У-у-у. Марій, а хоч я покажу прикол. Дивіться, я вам прикол покажу. Марій, дивись, як водичка ковзає. Дивись. Дивіться, клас, побігла водичка. Вау! Sounds good.
Дуже добре.
Very good.
Є.
Very well. It seems to me it's very well.
Може, зробимо для Барбі
Я.
Давайте ми спо...
піну?
ми зробимо піну для Барбі, але давайте спочатку.
Там та та дам, там та та дам, там та дам, там там та там.
Дивіться, яка в нас Барбі є класненька. Вона вже готова.
Смітник.
Вона вже готова до того, щоб купатися. Вона вже в купальнику. Зараз Марія, зараз Марія поки відрізує нитки.
Класно.
Ми от подивимося тут ще коробочку. Дивіться, який щасливчик Кен. Біля нього п'ять класних Барбі. Один кавалер на п'ятьох дівчат.
А тут ще, а тут ще з іншої сторони у нас є собачка, який пірнає. Класно, правда?
М, Який миленький.
Пірнаючий собачка. Гав-гав, гав-гав. Так, смітник.
Так, тут треба розрізати.
Це повідкидаємо. Що, обережно, Марійка?
Так. Ай-яй-яй, тут ниточка.
Обережно, Марійка, обережно. А давай я допоможу тобі, доць.
Ай-яй-яй.
Марійка.
Давай, тут волосся.
Тут голову, голова, Марій, голова.
Так.
Ось тут, як завжди.
Гол- О!
О, о.
<laughs> Так, волосся.
А йди.
Покажи нашу лялечку.
Ось, дивіться, ваша Барбі. Треба їй, треба їй тільки роз, роз, виняти таку спеціальну силіконову, силіконовий став забрати.
Волосся. К... Ох. Яка
Дивіться.
гарна Барбі.
Пам'ятаєте таке кіно? Ось так волосся.
Який рожевий купальник гарний.
Класний купальник, так.
З фламінго? Так, з фламінго.
Я не знаю. Так, рожевий фламінго.
Так.
Ну що, Барбі, чи готова?
Піну, піну.
Марій, Марійка, поч... зараз почекай, зараз Барбі. Марій, Барбі йде. Мене запросив сьогодні мій товариш Кен на коктейльну паті. Мені потрібно прийняти ванну. Буду йти туру, туруру. З'їду водичку. Sliding.
А можна само, а можна не сама.
Можна попробувати, щоб вона сама з'їжджала. Пробуй.
Ой.
У. <laughs> Yes, класно, Марійка, давай.
<laughs>
Давай тепер, давай тепер хай вона так сидить.
Піну.
І ми що зробимо?
А, а можна...
Піну. Барбі любить. Друзі, Барбі полюбляє купатися у піні. О, хай посидить. Дай на їй попити гарячого, поки що гарячого чаю.
Ой, а водичка холодна.
А ми представляємо супер новий прис... При... Ну, супер модний, супер новий засіб для створення піни у вашій ванній кімнаті Avon Senses.
Марійка, хочеш побовтать?
Пропонуємо.
Хочеш побовтати?
Так.
Барбі відкриваємо. Дивіться, легким дотиком. О, як гарно пахне, понюхай. Дай для Барбі понюхать. Дай понюхать.
М, дуже смачно.
О, чманіти! Кен буде просто шокований. Так, Марійка, що, в ковпачок, так?
Так, чуть-чуть, little bit.
Будь, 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 будь. Little bit?
Yeah.
Oh yeah, okay, just a little bit. For Barbie, special for Barbie.
О, як гарно.
Yes. Угу.
І рукою давай.
І роби пінку. Давай мені ковпачок, Марій. Нічого страшного, давай ковпачок. Дала ковпачок і робимо пінку.
Робим, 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 робим пінку. Дозволяєш, щоб тато тобі допомагав, Марій?
О-о.
Нічого, дозволяєш?
Так.
Може, більше треба?
Давай ще.
Може, я ще чуть-чуть добавлю. Дивіться, у нас, у нас є вже трішки пінки, але не, недостатньо для того, щоб, недостатньо для того, щоб Барбі по-всякому підготувалася до побачення з Кеном.
Так. Так.
М-м, Марійка, я налю, на, налємо так, добре?
Да. Добре, більше.
М-м. О, це то купеця. Дивись, пока, покажіть, покажіть нашим друзям, яка в нас по-, по-, получилася класна.
Ой.
Ми зараз Марійку ось так її порозминаємо, і в нас буде дуже класна нівроку пінка для Барбі. Нівроку при
Мені рваку.
Sounds good every day.
Мені треба з горки з'їхати.
Марійка, давай її сади у... Сади у ванну.
Мені треба з горки.
Сади, тому що вже підходить час, там уже Кен нервується. Де Барбі, де Барбі, можливо...
Для Барбі потрібно вдягатися в, в нову сукню.
Ну, їй ще потрібно одягати сукню, Марій. Сукню треба одягати. Ось трошки в нас пінки є.
Хай почекає Кен.
Видно пінку?
Так.
Видно пінку для наших друзів?
Хай Кен почекає.
Ну, правильно, нехай кавалер почекає, тому що що ж це за така... Ой, що це за дівчина, яка прийшла вчасно на вечірку, на побачення? Такого не може бути.
Барбі хвилюється перед побаченням.
Обов'язково. Так, обов'язково. Обов'язково. Ой, Марійка, ти її втопиш. Не роби так, да. Ти її втопиш.
Вань, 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 вань.
Марійка, ти любиш ходити в swimming pool?
Ой, дуже люблю. Тут там такі класні горки.
Там є горка, правда? Твоя улюблена жовта горка, і ти вже сама з'їжджаєш.
<laughs> Так.
Марійка сама вже з'їжджає з горки. Гірка така жовтенька в нас є тут в Фом Лейку в swimming pool і.
Ну, Барбі вже покупалася, беріть
Марій, виймай. Виймай. Вже.
А коктейлі, коктейлі.
рушничок.
Все, добре, Марійка. Давай беремо рушник. У нас є рушник, будемо витирати. Закутаємо Барбі. Закутаємо. Вона змерзла вже. Майже змерзла. Ми її тро...
І мені ручки повитирати.
трішки. Нате. На, і ти повитирай ручки. Ну що, я поставлю трішки swimming pool наш трішки в сторону, так?
Мені треба позагорати.
Ось так. Позагорає разом з Кеном. Прийде. Ми потім ще окремо зробимо відео, як Барбі загорає з Кеном, так? Марійка, ну що, поки наша Барбі отут тихенько сидить, сохне, ось під пальмою, так вона мріє про те, що ж я буду розказувати для Кена, як я його кохаю, можливо, він мене кохає.
Ми відкриємо.
О, такі будуть пристрасті, буде така, таке кохання, зітхання. О, мій Кен, о, моя Барбі.
А, а ще у неї є подруга.
I love you. Oh, I fell in love with you from first
Покажи плаття.
А знаєте
Плаття.
time I met you.
що? А знаєте що? У Барбі є така подруга, яка також любить Кена.
Хто це така?
Ракель, вона хоче вкрасти в неї Кена.
О, це вже трикутник. Це вже любовний трикутник. Якщо, якщо Марійка...
Допоможи для Марійки, вона щось.
Марій, давай, тато допоможе.
Давай ми сюди поріжемо неї плаття.
Ось. Так. Почекай, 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 Марій.
Поріжемо неї плаття.
Сукня. Подивіться, класна яка сукня.
Тун-тун.
М.
Клас.
Бачите, ось тут, а тут з іншого боку я вам зараз покажу, як класна Барбі колекція. Ось повертаю.
Вау.
Знайдіть нашу сукню.
М.
Де? Правильно, ось наша сукня.
<laughs>
Так.
І обруч як в котика.
І обруч як у кіцьки.
Подивіться, де тут Барбі.
Жінка книжка, тримай обруч.
Вже Барбі
Тримай. Що?
<laughs> плаває знову в басейні.
А що це вона буль- булькнула знову в басейн? Ну, той Барбі, яка, можливо, десь там не домилася трошки. То хай домиється, правда, Марійка?
Ні.
Хай домиється.
Не.
Тато ось зараз Марії допоможе. Марійка, Марій, от дивись, ти, ти, в тебе є канал Леді Марія.
Oh my God, яке гарне плаття. Так.
А в тата твого хотіла би, щоб був канал?
Нема канала.
А якщо ми зробимо канал для тата, то він буде називатися Crazy Daddy.
Так, так, так.
Crazy Daddy. Тому що я...
Або дід Калапі.
Sometimes I'm too crazy man.
Ух ти, яка класна сумка.
Покажи сумочку.
Ось, Марійка, сумочку покажемо. Це така... Це... Це wallet.
М, Клатч.
Це wallet, так? А він відкривається, чи ні?
Ні?
О. Ні.
А обруч покажи, Марійка.
Не відкривається. Я покажу також обруч, так?
М.
Марій, покажи ти своєю рукою обруч.
Ой.
Покажи, а я тим часом витру нашу Барбі знову. Барбі, Барбі.
Такі, Марійка, такий обруч, як на твоїй футболці.
Де?
Дівчинки.
О, це Софійка, моя подруга. Це Божена, а це я.
Зараз я витру нашу Барбі.
Кучері, кучері.
Розпустили кучері дівчата. Ну, я вам скажу таке, що ми купальник з Барбі знімати не будемо, тому що вона соромиться перед всіма знімати купальник. Ми отак її залишимо. Одягаємо сукню. Марі, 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 Марі.
Одягаємо сукню.
Одягаємо сукню.
Давайте я передіну.
Ось, давай.
Ой, Барбі, давай поняміма.
О.
У мене Барбі, Барбі, няміна, няміна. Давайте ми, ми приміримо цей гарний котик.
Бачите, як, та, як тато уміє одягати.
Вдягать дівчину.
Барбі одягати. Марі, Марійці ж тато допомагає одягати платічко, правда?
Яка смачна Барбі.
Доць, ну тато тобі допомагає одягати чи ні?
Так,
От скажи чесно.
Покажіть.
давайте наді.
Зараз, зараз почекайте, я ще не зробив.
Ось.
Давайте надінем перш.
Ось.
Давайте перш надінем.
Кого? Одягай.
Обруч.
Одягай, як він там одягається. Правильно оділа?
Ох ти. Котик.
О!
І сумочка.
Вау!
Сумочку в руку.
Моя сумочка. Ой.
Сумочку в руку.
І поставимо біля коктейлів її біля басейну.
Ні, не,
І хай чи...
Ні, хоч воду не, ки- не кидай, Марійка, не кидай.
не.
Нехай чекає Кена.
Нехай чекає Кена, а тим часом, можливо, там уже...
Ой.
Ой, давай, давай я, давай я допоможу. Ну що ж, друзі, ставте ваші...
Лайки, подобайки.
Не забувайте підписуватись на канал.
Леді Марія.
Ну, а також пишіть у ваших коментарях.
Я. Чи сподобалося вам Барбі, чи ні?
Чи, так, чи сподобалося вам, як Барбі збирається на коктейльну парті? Напишіть нам в коментарях, на які коктейльні парті ви ходите, чи є у вас якісь там уже кавалери, які вас запрошують.
У мене є кавалер.
Марійка, давай не будемо зараз розказувати всім, хто це такий. Хай буде це інтрига, добре?
Це Карсон.
Марій, давай. І що скажемо?
Окі-докі!
Окі-докі!